Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: думки загаданої персони про вас. Думки, що він або вона думає про вас. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Прошу, обирайте. Я вам дам трохи часу, щоб ви зробили свій вибір. Перший, другий, третій, четвертий. Я думаю, вже було б достатньо часу, щоб ви обрали. Кому потрібно більше часу, прошу ставити на паузу, а ми починаємо з одиничок. Одинички, я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами поворожимо трохи і подивимося, що та людина, котру ви загадали на перший варіант, про вас думає. 10 келихів. Угу. Вона не хоче, щоб ви її зчитували на картах, вона від вас багато що приховує. Важко пробитися. Дуже сильна енергетична людина. Можливо, ви з нею або з ним у кровному родстві, можливо, ви гадаєте на свого законного чоловіка або щось таке, але тим не менш він дуже такий особливий в плані енергії. Він дуже сильний, він може бути навіть не те, що там відьмаком, навіть екстрасенсом. Або ви якусь відому людину загадали, можливо, по приколу або щось таке. Її або його дуже важко зчитувати. Він прям, карта оця буквально кричить про те, що вона не скаже нічого. Ну, кричить в переносному смислі цього слова, але ви мене зрозуміли, я сподіваюсь. Важко, важко.
У цієї людини зараз якесь свято в домі. Можливо, у когось там день народження, можливо, ви просто на свята гадаєте, або, можливо, дійсно там їй або пропозицію хтось зробив, або він комусь, якщо на чоловіка дивитесь, пропозицію зробив. Там якесь любовне свято, можливо, річниця, можливо... Прошу пробачення, любі одинички, мені довелось перерватися на деякий момент. Одним словом, людина дуже сильна. От дійсно, я зараз дивлюсь на цю карту, і я розумію, що він, загаданий вами чоловік, дуже могутній. От хочеться навіть так сказати. Якби ми, мабуть, жили в всесвіті Толкіна, то він би був кимось на кшталт Гендальфа або щось таке. Ну, давайте подивимось, що він про вас думає? Проб'юсь, не проб'юсь. <laughs> Ой, який смішний. Каже, що багато про вас думає, і, в принципі, він каже по цим картам, що ви можете у нього самі запитати те, що, як він до вас відноситься, він вам чесно скаже. По цій карті оцей дуже сильний енергетичний чоловік, можливо, навіть дійсно відьмак або екстрасенс, він каже, що я покажу рівно стільки інформації, скільки я захочу. Можливо, він дійсно відчуває, що я на нього зараз ворожу, що ми разом, я і ви, зараз на нього дивимось на картах. Кого ви загадали, дівчата? М? Скажіть. Ну, він каже, що він про вас багато думає, і він хоче з вами, можливо, навіть серйозних стосунків, але йому не подобається, що ви на нього ворожите. Він, якби він міг вам сказати зараз, він би сказав: подзвони мені, напиши мені, прийди до мене, ми нормально поговоримо, і я тобі розкажу те, що ти повинна знати. Він дуже сильний в плані магії.
Ай, я прям відчуваю, як енергія уходить на оцей розклад дуже багато, бо у нього дуже сильні захисти стоять, його так просто не продивишся. В принципі, я можу отак от одна за одною карти витягати з колоди, і все одно я не побачу там більше нічого, дівчата. Пробачте. Тут потрібно, знаєте, мабуть, мужність мені признати те, що я не можу пробитися. І сказати, вибачте, я не бачу, бо він закриває все. І мені не хочеться тратити багато енергії на це, тому що це навіть не особистий розклад. Якось так. Але він хоч і закритий для мене, цей загаданий вами чоловік, для вас він відкритий. Якщо ви йому напишете, зателефонуєте, поговорите по душам, скажете, що вас турбує, що ви там, допустимо, за ним скучаєте або ще щось таке, він вам чесно з вами буде розмовляти як справжній чоловік. Він дуже чесний. І він добрий. Якщо він маг, то він білий маг. Родовий. Можливо, щось на зразок цілителя або там зеленого відьмака. Якось так. Зеленого я маю на увазі в плані травника. Ну, такий був перший варіант, дівчата. Вибачте, що мало, але плюс цього розкладу в тому, що він хоч і для мене закритий, для вас він як відкрита книга. І я ще раз повторюсь, якщо ви хочете щось про нього дізнатись, особисто у нього запитайте або у неї, і вона з вами, ця загадана людина, чесно поговорить. Такий був перший варіант. І так, любі двічки, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що думає загадана персона про вас. Давайте глянемо, що ж. Ви для неї вже в минулому. Тут карта закритого минулого, закритого прошлого. Ця людина, вона закрила двері для вас. Вона не хоче про вас думати, вона не хоче вас знати, вона не хоче мати ніяких контактів з вами. Можливо, тут була сильна галаслива сварка, скандал, можливо, тут були вияснення стосунків, і хтось комусь, можливо, зрадив, або не просто там зрадив з кимось у ліжку, а зрадив просто як предал в плані іншому, наприклад, там щось пов'язане з нерухомістю, або там грошима, або іще щось таке.
Ця людина от на минулому з вами сумісному поставила хрест. Може 99,9% із 100, що це ви на колишнього ворожите або на колишню, і вона з усіх сил своїх старається про вас не думати, а як думає, то злиться. Видно, буде експрес-розклад, тому що вже другий варіант підряд мені дають крупиці інформації, і я не можу копнути глибше. Мабуть, карти захотіли, щоб я зробила експрес-розклад маленький, коротенький, точніше. Ну, давайте ще подивимось. Що ця людина думає про двієчку? Імператор, колишній, колишній. Ого, три старші аркани підряд, імператор, повішений, закохані. Ця людина дійсно по цій карті повішений. Бачите, він як на хресту висів. Вона поставила хрест на ваші стосунки. Ви не проб'єтеся, вона не хоче з вами нічого спільного мати, ця загадана вами людина. Вона хоче вас викинути із свого життя, як те, що вже своє віджило, як скошену траву спалити, щось таке. Тут якось так. Добре, двієчки, вибачте, що мало, але от, мабуть, воно і на краще. Не будемо копатись в цьому, бо ця людина дуже сильно на вас злиться за щось. І так, третій варіант трієчки. Я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що загадана персона думає про вас. Давайте глянемо. 10 пентаклів. Вона думає, що ви у неї щось украли. Можливо, вона грішить на вас. Можливо, ви дійсно в неї щось забрали без її відома, але ця людина прям думає про ваші руки, як вони щось у неї украли, якийсь дріб'язок. Можливо, цепочку, колечко, можливо, браслет якийсь. Я прям бачу золоту цепочку перед своїми очима. Можливо, вона її загубила, або хтось інший у неї це вкрав, а грішить вона на вас. Вона думає, що ви якийсь, як це слово научне буде, клептоман, да? Вона думає, що ви якась клептоманка або клептоман, якщо чоловік ворожить. Що загадана людина думає про трієчку?
Ну, дійсно, що ви у неї щось украли. Вона все перериває в своєму домі, всі кімнати обшарює, всі місця, де могла бути ця ювелірна прикраса, або це щось маленьке, що пропало. І, можливо, навіть з гарячими злими думками про вас. Що, можливо, це ви взяли щось у неї вдома. Якщо ви не були вхожі в будинок загаданого персонажа і ви ніколи особисто не були знайомі, то це точно не ваш варіант. Це для тих, хто особисто ходив в гості до загаданої персони. Вона думає, що ви в неї щось украли. Такого на моєму каналі ще не було. Але, як кажуть, це буває вперше. Отакий був третій варіант. Добре, трієчки, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте! І так, четвертий варіант. Любі четвірочки, я вас вітаю. Давайте з вами трохи поворожимо, що думає загадана персона про вас. Сонце. Це, мабуть, саме позитивний варіант з усіх чотирьох. Якщо, звісно, нам інші карти не іспортять нічого. Що вона думає про неї? Ви загадали ту людину, з якою ви в паузі, можливо, колишнього навіть, або, можливо, людину, з якою у вас були странні стосунки і не було зрозуміло вам, куди вони рухаються далі. Ця людина хоче вийти з вами на зв'язок, вона думає про те, яка у неї дорожка до вас. Вона хоче з вами комунікацій, спілкування, можливо, навіть готує якийсь сюрприз або міні-подарунок. Ви для неї дуже важлива людина, яка приносить щастя в її життя, як це сонечко. Отакий був четвертий варіант. Добре, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!